Дітям про Чорнобиль. Вітаю, друзі! Сьогодні я розповім вам про найбільшу техногенну катастрофу ХХ століття, яка сталася 26 квітня 1986 року на Чорнобильській атомній електростанції та її наслідки. А ви знаєте, що таке електрика? Подивіться, це лампа. Вона світиться завдяки електриці. Електрика потрібна, щоб працювали комп'ютери, телевізори, холодильники, пральні машинки, майже все, що є у вас вдома. І ці прилади працюють не лише у вас, а й у ваших сусідів у будинку, у всіх мешканців нашого міста, нашої країни та всього світу. Де ж взяти стільки електрики? Тож як люди отримують стільки електрики? Для цього будують електростанції. Є різні типи станцій. Одна з них – атомна електростанція. Вона дуже сильна. Там працює багато вчених та спеціалістів, бо керувати такою станцією – це велика відповідальність. А тепер я розповім вам одну справжню історію. Було собі в Україні місто Чорнобиль. Затишне, красиве. Чорнобиль походить від назви гіркого полину Чорнобилки. Спочатку так іменувалося давнє поселення, потім місто. Біля цього міста побудували атомну станцію. Але сталося так, що одного разу на станції люди зробили помилку. Це сталося 26 квітня 1986 року. На ЧАЕС планували зупинити реактор на ремонт. Вони хотіли провести експеримент і подивитися, як працює обладнання під час зупинки. Але все пішло не за планом. Реактор вийшов з-під контролю. Люди намагалися зупинити аварію, але було пізно. Пролунало два вибухи. Почалася пожежа. Першими прибігли пожежники. Вони були дуже сміливі та загасили вогонь, хоча це було небезпечно для їхнього здоров'я. Вони справжні герої. Радіація – це невидима загроза. Вона може робити людей хворими, тому мешканців міста евакуювали, тобто вивезли у безпечне місце. Місто Прип'ять, що було поруч зі станцією, залишилося порожнім. Там досі ніхто не живе.
Зараз Чорнобильська станція не працює. Над зруйнованим реактором побудували великий захисний купол – саркофаг, щоб радіація не виходила назовні. Але є й добра новина. Минуло багато років, люди не живуть у тій зоні, і тому природа почала відновлюватись. Там з'явилися дикі тварини, птиці, навіть рідкісні, яких майже вже не було. Ця історія навчила весь світ, що з небезпечною енергією треба бути дуже обережними. Але також вона показала, що природа має силу відновлюватися, і ми повинні її зберігати. Дякую за увагу!